Я займаюсь проектним менеджментом, і це робота, яка пов'язана з написанням проектних заявок, з підготовкою звітів, з організацією якихось процесів, комунікаціями. І більшу частину, якщо не 90% часу, ти проводиш за ноутбуком, в табличках, в схемах, в якихось текстах, де ти аналізуєш інформацію. Починалась взагалі наша діяльність ще з Майдану, на якому ми познайомились з командою. Ми проводили заходи соціальні, комерційні, повністю забезпечували себе фінансово і могли дозволити собі і молоді навколо, і не тільки молоді, проводити якісь цікаві заходи, щось організовувати нестандартне і завдяки цьому розвивати місто. Наші проекти стали всеукраїнськими. Один з показників став всеукраїнський фестиваль анімації «Равлик Фест», який ми проводили в Бердянську. Вже стало точно зрозуміло, що нам потрібно формалізувати нашу діяльність, і ми зібрались командою, створили громадську організацію «Більше», яка позиціонувала себе як культурна, просвітницька і освітня організація. Мій досвід громадської діяльності був ще набагато більший. В принципі, я потрапила в громадську діяльність майже випадково. Це було на першому курсі. Я стала волонтеркою молодіжної організації «Співдружність», яка працювала в місті Бердянськ. Ми займалися дебатами, організовували дебатні турніри, в тому числі всі українські в Бердянську проходили дебатні школи літні. У мене була дуже крута посада, я була менеджер з чаю та кави. Але це був дуже класний досвід, тому що треба було спілкуватися з різними людьми. Я ще отримувала досвід організації подій, спілкування, комунікації, налагодження якихось співпраць. Через деякий час, завдяки тому, що я дуже якісно працювала і організатори помітили моє натхнення, моє бажання працювати, мене почали відправляти на навчання. Я долучалась поступово до написання проєктів, які тоді були реалізовані. Бердянськ – це не обласне місто, і в Бердянську немає театру. В нас є, умовно, гуртки, якісь команди, які самоорганізуються для того, щоб проводити репетиції, робити вистави. Поки що територія окупована, і не знаю, як там зараз з цим працює все. Сподіваюсь, що люди в безпеці. І я ніколи не думала, що моє життя якимось чином буде дотично до театру чи театральної сфери. Це був майстерня форум театру. Я взагалі нічого не знаю про театр, про ці всі театральні якісь штуки, як це воно сцена, ніколи не була і ніколи не відчувала себе дотичною до театру.
Ми їздили з гастролями по різним містам області, проводили покази, проводили форуми. Коли ти дивишся в зал і відчуваєш, що люди змінюють свою думку, посилюють свою громадянську позицію, розуміють, що таке демократія, і впевнюються в тому, що ти можеш приймати рішення і ти можеш повернути владу над своїм життям, що ти можеш стати режисером свого життя, а не просто споглядати, що там відбувається. Це таке відчуття, яке тебе не відпускає. Ти розумієш, що ти можеш впливати і ти можеш покращувати через кожну людину, яка прийшла на показ, ти можеш впливати на всю спільноту. В 2021 році ми з джокерками форум театру зібрались в місті Бердянськ на спільну стратегічну сесію. І наслідком цієї стратегічної сесії було створення школи театру пригноблених. Ще до повномасштабного вторгнення ми встигли набрати учасниць в школу, навчити їх, і навіть деякі встигли провести заходи для того, щоб отримати повноцінний досвід роботи з цією методикою. Джокерка – це лідерка, це людина, яка схожа, напевно, на режисера, яка може допомогти вийти на тему, яка дійсно хвилює людей. Буває таке, що люди не розуміють, що саме їх зараз цікавить, і вони працюють або думають про ті проблеми, які ніяк з ними не пов'язані, а дуже важко працювати з проблемами, про які ти знаєш тільки десь на папері щось прочитав. І якщо ці проблеми хвилюють не тільки одну людину, а більше, то тоді може створитись сценарій, і джокерки допомагають створити такий сценарій, який би показав цю проблему найяскравішим способом, тому що людям здається, що їх проблема – це щось таке нудне і маленьке. Після повномасштабного вторгнення деякі з учасниць нашої спільноти і учасників продовжували працювати в цьому напрямі, але не я. 24 число мене зранку розбудив дзвоник подруги, яка сказала: «Алла, тут вибухи, почалася війна, треба виїжджати». Весь день я присвятила організаційним моментам. Я знала, що багато людей будуть виїжджати. Я не збиралась виїжджати з міста. Маючи досвід переселенців з 14-15 років, дуже багато працювала з переселенцями. Я знала, що перш за все треба працювати з документами, з персональними даними. І частину дня я присвятила знищенню документів, які могли б якось бути небезпечними для людей, які зареєстровані. Все, що стосувалося волонтерства, причетності до якихось патріотичних акцій чи заходів. І, власне, навіть на останньому потязі я встигла виїхати. Одним з перших, напевно, завдань, які я для себе бачила, коли тільки ми потрапили в місце, де був інтернет, коли ми виїхали з окупації, це була виплата зарплат. Це вже був десь майже місяць війни, і я розуміла, що ті гроші, які зависли в мене на рахунку в нас в організації, вони будуть зараз дуже потрібні людям, які переселяються в інші міста.
Після виїзду з окупованої території, власне, з окупації, це був дуже непростий психологічний період через те, що довелося пережити, і через те, що не було жодних уявлень, що і як має робитися далі. Я така людина, я звикла, що в мене на кожен випадок є якийсь план, а тут в мене не було жодного плану. Я не думала про те, що я взагалі зможу повернутися до роботи організації, бо всі ресурси, які мала наша організація, залишились в окупованому місті. Не було розуміння того, чим може займатися організація, поки хтось зі знайомих з Бердянська не написав, чи можемо ми якось знайти ліки. І ми почали організовувати доставку медикаментів не через офіційні джерела.
Гривень саме для придбання медикаментів для дітлашок.
Перші місяці нашої діяльності, коли ми вже релокувались, були однозначно направлені на окуповані території і території, які були поруч. І ми надавали гуманітарну допомогу всім, хто потребував. Особливо це були жінки, жінки з дітьми, люди з інвалідністю і люди літнього віку, які не могли покинути міста окуповані, які не могли забезпечити себе ніяк. Це була така не дуже безпечна діяльність, дуже небезпечна, тому що в нас працювали волонтери в різних окупованих містах, які наражались на небезпеку кожен день. Десь майже до вересня місяця нам вдавалось передавати і ліки, і якісь інші гуманітарні речі до того, як повністю не був закритий ця можливість пересуватись. І після того ми повернулись вже до більш культурних і просвітницьких проєктів. Форум-театр не так широко відомий, як інші методики роботи з людьми, діалоговими методиками. Форум-театр з назви може видно, що він складається з двох таких частин – це форум і театр. Власне, театр – це частина, коли люди, які відчувають, що існує якась проблема в суспільстві, об'єднуються, діляться інформацією про цю проблему і створюють на цю тему, яку вони вважають актуальною, виставу з власних історій, історій колег, друзів, родичів, з тих, де вони були дотичні, чули або якось приймали участь в цих проблемних ситуаціях. Після того, як ця вистава створена, ми показуємо її глядачам і не просто показуємо, а починається, власне, форум, коли люди можуть не просто подивитись виставу, а й спробувати замінити будь-кого з акторів.
Підняти руку, сказати «стоп» і в якийсь момент замінити того персонажа.
Ми чесно кажемо, що ми ось не бачимо вирішення цієї ситуації. Нам здається, що є якась проблема, яку треба вирішити. І якщо хтось з глядачів вважає, що він може підказати якийсь інший сценарій, він може вийти на сцену і замість когось з акторів зіграти по-іншому цю роль.
Ми не показуємо відповіді, ми лише формулюємо питання. На кризі завершується наша вистава, задаючи питання. Чи вам подобається те, що ви бачите? Чи ви б хотіли щось змінити з цим?
Перший рік після виїзду з окупації я не могла працювати з методикою форум-театру.
Для мене це робота з емоціями, і не завжди я була готова як джокерка пройти через всі ці емоції наново, якими діляться люди. Мені здається, що вся моя діяльність останні роки, останні десь вже 9 років, вона сконцентрована на тому, щоб давати людям відчуття власної гідності і власної сили. І будь-то будь-які тренінги, які я проводжу, в тому числі форум театр, як можливість почути про інші сценарії, чи будь-то проекти, які ми реалізуємо з командою, які націлені на Бердянську, чи в Тернополі, чи у Львові. Що вся ця діяльність, вона націлена на те, щоб дати людям силу, дати людям розуміння можливостей і підсилити будь-які голоси, які є в нашій спільноті, зробити нашу країну більш сильною. Для себе я вирішила, що я буду продовжувати працювати проектною менеджеркою і допомагати громадським організаціям України залучати ресурси для досягнення своїх цілей, і буду працювати тренеркою для того, щоб спілкуватися з людьми і від людини до людини чути, які проблеми зараз існують, які вирішення люди бачать і що б вони хотіли дійсно для країни, коли ми переможемо, щоб вже зараз починати рухатись в тому напрямі і створювати вже зараз ту країну, про яку ми всі мріємо. Для адаптації в сучасних умовах мені дуже допомогло те, що ми працювали з переселенцями багато років. І я дуже шкодую, що я не всі уроки, які вони мені озвучували, змогла для себе запам'ятати, закарбувати і виконати в житті. Але з того, що точно я знала, що навіть якщо я буду готова повернутися в Бердянськ, якщо його деокупують дуже швидко, то я точно пам'ятала, що всі переселенці, з якими ми працювали в Бердянську, казали: не розраховуй, що це буде декілька місяців, це може бути декілька років, одразу плануй собі більше. І це дуже спростило життя.